Суди, справи, штрафи, протоколи, апеляція, оскарження. Юридична допомога має бути доступною, зрозумілою та результативною. Саме тому ми створили Dopomoga24, щоб кожен клієнт отримував зрозумілу відповідь, швидку допомогу та впевнений результат. Ми працюємо цілодобово, щоб захистити ваші права у будь-який час. Перший крок завжди простий: безкоштовна консультація, де ми аналізуємо ваші проблеми та надаємо чіткий план дій. Наш головний принцип — простота та доступність. Ми говоримо простою мовою, без складних юридичних термінів та завжди тримаємо вас в курсі подій. Наша команда спеціалізується на різних напрямках: сімейне право та спадкові справи, кримінальні та адміністративні процеси, кредитні спори, виконавчі провадження, земельні питання та захист військовослужбовців. У кожному напрямку працюють профільні спеціалісти, які знають усі деталі закону та вміють захищати права клієнта. Dopomoga24 – це не лише послуга, а й сервіс, побудований на довірі і зручності. Ми завжди на зв'язку. Пишіть, телефонуйте, приходьте до нас в офіс. Ми підберемо формат спілкування, який зручний саме вам. Ми робимо все, щоб ви отримали потрібний результат. Наша мета — довести справу до кінця та отримати результат, на який ви розраховуєте. Від першого дзвінка і до фінального рішення суду ми супроводжуємо вас на всіх етапах: від підготовки документів до повного юридичного захисту у залі суду. Ми не шукаємо легких шляхів, ми шукаємо правильні. Dopomoga24. Ваш юридичний захист 24/7. Подзвоніть нам сьогодні і отримайте безкоштовну юридичну консультацію.